Що ж, друзі, наступна гра у нас стартувала на черзі кубкове протистояння. Наступний матч е, із однієї шістнадцятої фіналу. Матч між колективами Донбас два та OnlyFans Team. Що ж, сорокова секунда триває звітної зустрічі. Пас. Костянтин Пугач, адресат цієї передачі. Ще підключається Роман Чумаченко. Та вдвох уже накривають Костянтина Пугача Уланов із Нечепуренком. Зараз падіння. Дістане санкцію рефері для представника OnlyFans Team Костянтина Пугача за минулий фол проти Уланова. Друга хвилина. Виштака Рибальченко. П'ятірка Донбас два зупиняє м'яча. Владислав пропонує йти вперед партнеру. Йде пас. Уланов, м'яч у нього, момент. І не переграє. Котить назад для голкіпера. Доміч. Доміч. М'яко. Мурейко вихід. Успішний вихід від голкіпера колективу OnlyFans Team. Зараз Каменін. Підривок. Роман Чумаченко. Момент. OnlyFans Team зрівнює рахунок всередині першого тайму. Нечипоренко розпорядився на Уланова. Удар у ближній. Рибальченко грає на Уланова. І момент зараз. Дальня! Омель... Низом. Вишта. Єременко виставляє для Рибальченка. Владислав грає на Романа. Уланов розвертає наліво. Є удар. Хоровець назад. Каменін. Каменін обрізався на власній. Зараз момент Рибальченко. Рибальченко не переграє Каплунова, друзі. Владислав Рибальченко. Ще трохи він не поквапився.
І виконає аут Єременко на а, ліво віддав. І передача моменту. М'яч голкіпера до м'яча вкидає Єгор на Єременка. Драченко. Ще шанс. Драченко. Грушко. Віталій Грушко перед ним. Каминя. Грушко змістився. Віддав на Драченка. На дальній чекає партнер. А не гостей. Нечипоренко. Уланов. Уланов на хід. Нечипоренко. Каменін переслідує. Є блок, але ще з лівої буде передача. Момент на Сергія Білкіна. Назар Омельчук. Обігрався Назар Омельчук. Назар Омельчук. Прошив, пошив Каменіна, але не прошив ворота, друзі, Андрій Клочко. Це було, звісно, неймовірно. Це було дуже технічно від Омельчука у бровці. Капітана суперників обіграв. Але, звісно, ми перейдемо до серії пенальті. Уланов. Уланов ногами Каплунов. Пугач. Пугач від... Виштак. В один дотик партнер. Це було здорово. Є точний пас. Пугач. Пугач. І є Струк. І Струк. Пугач. Повертається м'яч у бровку. Струк з лівої. Струк. OnlyFans Team. OnlyFans Team. Only Prime. Добре, це інша команда. Наступний однієї восьмої фіналу. Падіння. Богдан Підгайний із жовтою карткою для помаранчево-чорного, що порушував правила проти Підгайного. Команда готовий вкидати. Владислав на Уланова. Є прийом. Роман Уланов. Омельчук, Омельчук. Грає до центру. Грушко. Каплунов. Каплунов відбиває. Друзі. Фол в атаці. За підсумком перегляду ВАР. А далі. А далі OnlyFans Team розгортає свою гольову атаку. Рахунок три два. На користь номінальних гостей. три два. Команда Максима Каменіна за вісім.